Так, доброго ранку, перевіряю зв'язок. Підключаємося, займаємось. Як чути мене? Як чути мене? Прекрасно. О, супер. Угу. Доброго ранку, друзі! Вітаю вас на, в нашій групі «Йога-руханка з Оксаною». Щосуботи вранці ми зустрічаємося з вами для того, щоб додати трошки рівноваги, спокою, здоров'я в своє життя. Нас підтримують пташки, нас підтримує той час, який виділяємо, двадцять-двадцять п'ять хвилин. І після цього заняття кожна людина, яка позаймалася, була присутня, виділила для себе час, почувається набагато краще, більше цілісності, гармонії, рівноваги. Я дуже рада бачити присутніх і переходимо до заняття. Ще раз скажу, що дана група «Йогаруханка з Оксаною» благодійна. Цей проект можна підтримати фінансово, гроші підуть на підтримку як Зе Се У, так і волонтерів, і людей, які в потребі, і також на підтримку проекту. І сьогоднішнє наше заняття ми присвячуємо гнучкості. Гнучкість розуму, гнучкість тіла, як вони пов'язані, як ми можемо, розвиваючи гнучкість тіла, збільшити спритність по житті, швидкість реакції, вміння змінюватися. Життя мінливе. Всі в цьому переконалися, що плануємо ми одне, і плани завжди варто робити як гіпотези, що ми перевіряємо, йдемо по плану, добре, якщо збувається так, як хочемо, вау, що можна по-іншому, якщо йде по-іншому. І так, сьогодні ми попрацюємо з гнучкістю корпусу, з гнучкістю ніг, рук. Це буде доволі таке активне тренування, тому я вас попрошу зайняти найбільш комфортне місце, де вам буде добре, де ви зможете порухатися, порозтягуватися. І так, стопи ставимо разом. Відчуйте опору під ногами. Опустіться увагою вниз в стопи. Перенесіть вагу тіла на п'яточки і від п'ят відштовхніться вгору. Вдох.
З видохом руки опускаємо вниз. Три цикли вдоху-видоху. Вдох, потягнулися вгору. Розтягуємо грудну клітку. Коли в нас є зажатості в тілі, ці самі зажатості відображаються і в розумі. Ми не бачимо варіантів розвитку подій, ми не бачимо варіантів, як рухатися. Якщо ми додаємо гнучкості в тіло, нам також легше стає думати. І навпаки. На вдосі потягнулись вверх, розтягуємось, припіднімаємося на носочки, долоньками тягнемося вгору. Відчуйте, як розтягується передня частина тіла, як розтягується задня частина тіла. Посміхніться. Посмішка – це теж рух, який розслабляє і додає гнучкості в свідомість і в тіло. Чудово. Наступне тягнемо е, шию. Назад вдох. З видохом потягнулися шиєю вперед. Назад вдох. Видих вперед. Розтягуємо шийку по передній частині тіла, по задній частині тіла. М'яко рукою беремось за вухо і не тиснемо на шию, а скоріше вухо по діагоналі витягуємо, руку заводимо за спину, долонькою розвертаємо назовні. Плече розкривається назовні і вушко витягуємо, бокова поверхня шиї розтягується. Витягуємо, нагадую, по діагоналі, не тиснемо до плеча. Угу. Інша сторона. Потягнули себе за вушко. Чудово. Наступне руки. Тягнемо руку, плече. Лопаточку е- розкриваємо ззаду. Права рука ліктем тягнеться до плеча лівої руки. Розтягуємо гарненько. Тепер ліва рука тягнеться. Супер. Взялися за лікті, потягнули себе в одну сторону. Голова повертається в ту сторону, куди нахиляється квадратик рук. Вирівнялися. Голова повертається в іншу сторону, де квадратик рук. Розтягуємо боки. Супер. Вирівнялися. Взяли себе за лікоть. Потягнули за лікоть в одну сторону, в іншу сторону.
Руки в замочок за спину, плечі розкриваються вперед, грудна клітка відкривається, штовхаємо лопатки вниз. Дихаємо, посміхаємося. З видихом опускаємо живіт на стегна, руки пішли за голову. Розтягується поперек, дихаємо. Піднімаємося вгору, чудово, руки в замочок, розвернули долоньки назовні. Тягнемо спиночку, опускаємо плечі нижче, нижче, а руки вище тягнуться. Супер. Вирівнюємося, тягнемо бочки. Вдох, потягнулись руками вгору, долонька до долоньки, тазове дно підібране. Нахиляємося в одну сторону, два цикли вдоху-видиху. Вирівнялися. Вдох з видохом в іншу сторону, два цикли вдоху-видоху. На вдосі вирівнялися. Опустили руки вниз, руки на нижні ребра. Вдох, штовхаємо ребро і плече вверх, видих серединка. Вдох з іншої сторони штовхаємо ребра і плече вверх, видих серединка. Два цикли вдоху-видиху, розігріваємо все тіло. Чудово. Опускаємося нижче, переходимо до тазу, рухливість тазу. На вдосі припіднімаємося на носочку, малюємо на носочки під е, півколо тазом спереду. З видохом півколо ззаду. Робимо п'ять кругів в одну сторону, п'ять кіл в одну сторону, п'ять кіл в іншу сторону. На п'яточках попа ззаду, на носочках попа спереду. Руки можна тримати перед собою, ніби тримаєте круг, або ніби тримаєтеся за станочок, як вам зручніше, або звисати вниз руки можуть. В іншу сторону міняємо рух.
Завершили. Потрусили колінами. Чудово. десять присідань, щоб розігріти ноги. Стопи паралельні. Руки виносимо перед собою вгору, видих, піднімаємося вверх. Вдох, присіли вниз, з видохом піднімаємося вверх. Нагадую, що дані трансляції для вашого здоров'я. Уділяємо увагу своєму тілу. Регулярно щосуботи виходжу з місією помогти врівноважити тілесний стан. А присідання – це одна з вправ, яка нас дуже заземляє, повертає до реальності. Виберіть ту глибину присісту, яка вам комфортна. Краще всього, щоб коліна були перпендикулярні, таз перпендикулярний з гомілками. Ще кілька рухів. Завершили, потрусили колінками. Розігріті ноги. Вдох, потягнулися вгору. З видохом опускаємося вниз. Можна призігнути коліна, покласти живіт на стегна, розслабити таким чином спину. Можна на рівних ногах, ніби як спертись на задню поверхню ніг. І перевірте, щоб розслабили зараз стегна. Простукайте себе по стегнам. Розслаблені руки, розслаблена голова, шия. Стікаємо вниз. Сіднички тягнуться, сідалічні кості тягнуться вгору. Поперек відпускається, розслабляється. Угу. Припіднімаємося вверх. Ви для себе помітили, наскільки можете опуститись вниз. Зараз ми перевіримо, як свідомість впливає на нашу гнучкість. Все дуже просто. Якщо щось не пускає просто розслаблено стекти вниз або іншу вправу для розтягнення зробити, це означає, що в свідомості є якісь блоки, заборони, є якісь речі, за якими ми тримаємося, конструкції мисленнєві. Це можуть бути переконання, це може бути уявлення про себе, можуть бути уявлення, що я вмію, знаю, можу, не можу. От те, що сформувало нас як особистість. І зараз з наступним вдохом ми вдихаємо, видихаємо, розслабляємося, задаємо внизу собі питання, за що я тримаюсь і давно пора відпустити.
Говоримо собі, я відпускаю ту відповідь, яка прийшла в голову, в думку. Навіть якщо здається, фу-фу-фу, що за дурна думка. Все одно ми це собі промовляємо. І дивіться, як міняється сила нахилу. Вдох. Потягнулись вверх, з видохом стекли вниз. І запитуємо себе, за що я тримаюся, що давно пора відпустити. І кажете собі, я відпускаю. І то, що ви відпускаєте, промовляєте подумки. І дивитесь, наскільки глибше ви опускаєтесь. Ще одне питання. За що я тримаюсь, або що я утримую в своєму житті, що давно пора відпустити. І відпускаєте. Подумки кажете, я відпускаю це. І в якийсь момент, можливо, ще щось вспливе, то скажіть собі, я і це відпускаю. І м'яко від стоп розкручуємося вгору. І якщо в когось були зміни, напишіть, будь ласка, після трансляції під відео, які зміни відбулися. Наступне, потрусили колінками, ноги розставляємо ширше, розвертаємо стопи під шістдесят градусів і присідаємо на зігнутих колінах. Руками спираємося на коліна, так, щоб пальчики рук йшли всередину. У нас вдох буде в цій позиції, з видохом нахиляємо спинку вперед і закручуємо плечі так, щоб подивитися за плече. Значить, праве плече опустилось вниз, ліве дивиться вгору, носик дивиться вліво. Вдох, серединка. З видохом повертаємося в іншу сторону. Вдох, серединка. Видих, інша сторона. Ще по одному разу на кожну сторону, щоб була одинакова кількість. Я стану боком.
І піднімаємося вгору. Чудово! Ми з вами розтягнули верхню частину корпусу, середню частину, ноги. І тепер переходимо до походки спритності. Є таке поняття, як спритність в спорті, в других таких рухальних вправах, коли людина може швидко поміняти свою дію, спритно щось зробити. Спритність зараз нам важлива всім. І для цього нам потрібна в розумі гнучкість, щоб можна було зреагувати доволі швидко і зробити все, що необхідно. І для походки спритності, якщо ви в кімнаті, виберіть якийсь відрізок простору, в якому ви будете рухатися. Станьте на одному кінці цього відрізка, на другому кінці відрізка уявіть собі себе, доволі спритну людину, яка легко, швидко реагує на зміни, знаходить себе в цих змінах і знаходиться, як діяти, виходячи з власних знань і незнань. Тому що часто нові події – це е, невідомі якісь для нас речі. І от як ми знаходимо себе. І подивіться на себе, на спритну людину. Коли є відчуття фану, є відчуття гри, є відчуття, як в естафетах, швиденько щось зробити, а є час на відпочинок. Сьогодні ми робимо проходку спритності, щоб включити е, темп своїх реакцій, які не автоматичні, а е, зсередини йдуть, проактивні, які нові реакції, які утворюють нові нейронні зв'язки. Побачили себе. В чомусь це може бути танцююча фігура, чи, наприклад, фігура ваша, яка гра... де ви граєтеся, чи фігура, де ви вирішуєте щось. Спритність зразу проявляється в тілі. І так, ми пішли вперед, розставивши стопи назовні. Підходимо до образу себе спритної, спритного. Вдихаємо цей образ, шукаємо, як в тілі образ знаходить своє місце. Частину того, до чого готові, ви берете з собою і назад пішли, завернувши стопи всередину. Угу. Вперед тепер на зовнішніх ребрах стоп. Знову йдемо до образу спритності. Вдихаємо. І назад йдемо на внутрішніх ребрах стоп. Вперед йдемо на носочках, дивимося, наскільки помінявся образ спритності і наскільки в тілі з'явилося більше свободи руху. Вперед пішли. І назад на п'яточках.
І тепер перед нами є цей образ спритності, який, можливо, став або чіткішим, або більш розмита пляма. Ідемо звичайною походкою, вдихаємо, вбираємо цю спритність як якість таку характеру, якість тілесну, якість мислення. І повертаємося на середину кімнати чи коврика, де ми знаходимося. Чудово! Зараз зробіть глибокий вдох, видих. Спробуйте, як в тілі зараз відчувається після такої двадцятихвилинної розминочки кожен м'яз. І я вам бажаю хорошого тижня, спритних рішень, дій. Тримайтеся за власну цілісність, за власні цінності, опора на ноги. Якщо щось незрозуміло стає в просторі для вас, події якісь, присідайте і знаходьте найкращі рішення для вашого життя. Я обнімаю кожну, кожного, і заняття завершене. Ще раз нагадую, що даний проект можна підтримати фінансово, і також я працюю індивідуально та в групах з людьми. Щасливо вам, хорошого дня!